Короче, у нас есть бюджет три тысячи долларов. Нам надо купить тачку за дві тисячі п'ятсот, для того, щоб вложить в неї п'ятсот і потом перепродать і вийти в плюс. Мы нашли тридцать девяточку.
Бампера нема, сразу торг. Арочкам п, сразу торг. Вибачте, я не матюкаюся. Замочку, гаечки, це торг. Кожа на місці. Ну, тоже поторгуємося за неї.
Варик интересно, поэтому набираем и едем просмотр делать. Пу-пу-пу, потому что це недалеко.
Анатолій скинув точку, сказав, десь тут ліс, і біля ліса стоїть МАЗ, а біля МАЗа стоїть у нас, соответственно, наше абриганство.
Я б сумнівався, що беха в якомусь...
Ого! А, а, опа.
Опа, смотри, какая куколка.
Уже и не видно.
Курва, ми не туди свернули, походу. Да, куколка хороша.
Это пиздец.
Алло, Анатолій? Ми вже, можна сказати, біля двісті вашої. Добре, чекаємо. Бешечка, конечно, як всегда, бешечка. О, о, дивись, я сразу делаю ремонт.
Не ламай, ми ще не купили.
Короче, ну так по кругу вроде поняв, сильно моментів нема і нема за що придертися.
Та в смысле?
Ти що?
Смотри. Дырка раз. Ноздрі нема. Тут ізолента і ще й на проволоке. Бампер де? Хто почесав? Що случилось вообще?
Йо.
Пу-пу-пу, це не до нас случайно.
З такими звуками я не знаю. Та подожди, не снимай, запитай же ж надо людину.
Не пор...
Снимать можно? Вас снимать можно?
Ну так, хлопці, якщо для каналу для якогось, то можна.
Так, Анатолій, це ви, правильно?
Так, Анатолій.
Хороший апарат.
Да.
А чого не на Б М В?
Дуже гарна.
Чого не на Б М В?
Ой, B M W це така дуже інтересна машина. Вона до мене попала, получається, два роки назад. Я передолжив гроші на неї. О, потім ці гроші віддав, і оце все время на ній питався їздити, але вона ламається, і це не ті деньги. Получається, тут будь-який ремонт це триста гривень в Славуті, і мені так проще набагато, а B M W це дуже дорого. Мені сказали, за ремонт оцеї морди треба таких дві Славути вообще положити, і тоді вона буде ціла. Тому, хлопці, і продаю.
Вона така і була, коли ви купили, чи...
Ні, була дуже красива, дуже гарна. Я вже почав розб- розбиратися, і оце був бампер. Ну, от, вона дуже красива була.
Що пішло не так? Що пішло не так, що воно так сталося?
Е, Їхав Мерседес, я в нього в'їхав. От, получається. B M W нічого, Мерседес нормально пострадав. Так що, ну так от вийшло.
Попробуємо завести.
Инновационные технологии.
Що звуків?
Она завелась.
Ти бачиш, як вона завелась?
Хорошо, що вообще вона завелась.
Ручника нема. Так, давайте откроем капот, наверное.
Першого разу не вийшло.
Б М В.
Гидрики подстукаю трошки. По коллекторам трабли Коллектора лопнули. А ну погазуйте.
Ой.
Що сталося?
Заглохло.
Пу-пу.
Заглох.
Я собі нарезка заглохла. Я не можу понять, що це таке произошло. Ну, типа, просто так. Як це? Просто так?
Дуже різко.
Ну, типа, резко так заглохло. Це що за бред такий?
Може, топливо закончилось?
Це B M W, вона на любому вивезе, даже без топлива.
Резко це не происходит. Ну, ти в неї дизель залив, вона буде їхати.
Май совість, ще раз тобі кажу.
А ну попробуйте.
Хлопці, так що, заводимо, да?
Да, пробуйте. Ёб твою.
Давайте спробуємо на розтолкача, якщо є можливість така.
Бэха раком ставит.
Хто беху не мав, та я, блін, не знав.
Пробуємо. Це означає, що компресії може не бути, або, або ще якась проблема. Так, що, проїдемося, може, поки, поки вона не заглохла ще раз. А чим ви курірувались, коли її взяли?
Ми могли. А, хотілося дуже класну машину, щоб показати, що, що, та, що, щоб круто просто їздити по селу і все. Це було класно, звісно. А
Ну, вихлоп.
Що коли...
потім, коли вона почала сипатися, я вже все, я вже витягнути її не зміг.
Ну, в принципі, як всі завжди.
А скільки вона у вас взагалі?
Уже почти три роки.
два і вісім на механіки були?
Да. Ну, вона їхала трошки краще, ніж зараз.
Да, Анатолію, того свого угораздило. Беху купив.
Да.
А за скільки хоч взяли? Якщо не секрет.
Ой, три роки назад за чотири з половиною тисячі доларів я її брав. Потім провис, ну, взагалі казали, що дуже класна комплектація, типа і потолок в алькантарі, а потім від жири воно попровисало повністю.
Ну що, як тобі враження?
Ще не зовсім їх хана, но є над чим потеть на самом-то деле. Давайте так, ну, а скільки на отдачу? Ви готові?
Ну, скільки вона в оголошенні стоїть?
В оголошенні два дев'ятсот.
Перша Польща.
Зараз перевіримо взагалі, скільки там масла. Так, достаємо щуп. Ну, пока непонятно.
Я чув, там настоящие експерти на вкус пробують.
Пу-пу-пу.
Ой. А що по маслу?
А, м, насипали на беки? Вопрос.
Ну, я місяця два назад щось заливав туди. Літру заливав. Вона так може масло трошки під'їдати, але не дуже там.
Ну, видимо, не, не трошки. Як давно ви нею займалися?
Та не займався її. Я і так виїжджав інколи. Там навіть масло, то, що сюди лью, ну.
А яке масло?
Так, от я не знаю, тут. Ні, тут теж не написано. По-моєму, Арал було масло. п'ять В тридцять, і воно там.
Так обычно в Мерседеси льють. От я сейчас, ціна дві тисячі дев'ятсот у нас, вірно?
Так.
Вказано.
Да, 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 да.
Дивіться, віска муфта. Це у нас п'ятдесят доларів. Це чиста вона буде.
Це віскомуфта п'ятдесят доларів коштує?
Це, да, п'ятдесят доларів. Ну, щоб бути точніше.
Оце це пропелер, да?
Оцей пропелер, да, вентилятор Карлсона стоїть тисячу вісімсот гривень.
Оце?
Дальше. Проблема у нас по гидрикам. Це котяк.
Так, це
Мы попадаем сразу на демонтаж, прокладку и сами гидрики. Плохо, плохо.
Саме в цей момент розрядились мікрофони, і звук ми не записали. Власник авто відмовився продавати нам за дві тисячі п'ятсот доларів, але через пару днів він нам набрав і сказав, що згоден на ту ціну, яку ми йому запропонували.
Анатолій, ми до вас опять це
Добрий вечір. Добрий, добрий.
І що ж так сталося, що вирішили продати?
Ну, коротше, по- потрібні гроші. Ну, хочу купляти Ланос, тому хочу продати.
Який?
Та хочу такого поляка хорошого з один і шість мотором.
Спорт? Хтось вже приїжджав, дивився.
Е, да, приїжджали, приїжджали, дивились.
Вісім скільки.
Ну,
І що кажуть?
ну, сказали, що состояние кузова вроде более-менее, но э, с компенсаторы стучать, ну, то же самое, что вы, короче, и все. И так я и не продав.
Я предложим сейчас дві тисячі триста.
две тысячи триста, ну, конечно, без ножа ріжете?
Я понимаю. Но ви ж бачите, вас же ж її ніхто не хоче брати.
Так, так.
Даже за дві тисячі п'ятсот ніхто не захотів.
Е, ще виявилась одна, кстати, проблема.
Вот.
Дуже велика.
Яка? Б М В?
<laughs> Не підключається комп'ютер до роз'єму. Її не бачить.
Опачки. А як так?
А отак.
А що сталося? А як? А коли підключали останній раз?
Давайте, хлопці, я вже все задолбався з нею, так що давайте дві тисячі триста і по рукам.
Ну що тоді?
Ну, за дві тисячі триста забираємо, раз уж так.
Чи надо? Так.
Это... А ключики?
Все.
А я, а я передаю ключики.
И мы уезжаем. По машинам!
Я скажу, это, це дуже вигідно. Це прям мега вигідно було.
Да, супер.
Тепер заганяємо до нас на бокс. Знімаємо бампер, знімаємо фари, робимо все, робимо крило, марафетим. Если надо сделать выхлоп, делаем выхлоп. И все буде у нас чики-бам. Зараз в перерві між нашими клієнтами зажнемо беху, подивимося всіх роботи і почнемо робити. Наступний кадр вже, мабуть, як вона виїжджає, тому що взагалі немає часу знімати. Поехали! Все, бешку ми закінчили, бампер зробили, ще й поміняли крило, пофарбували, фари відреставрували, глазки поставили. І тепер дивимося на цю лайбочку. Опа!
За скільки ми її тепер продамо? три і п'ять — це самий нижній порог, за який ми зможемо її віддати, да?
Так, і ми заробимо десь біля п'ятисот доларів.
Що тоді, фоткаємо і виставляємо на O L X?
Фотка, фотка, O L X.